Христос воскрес! Знаєте, я вдячний долі і Богу, що ми сім років назад з Мусейком познайомилися на День Злуки на річці і вирішили створити таку січ. І вдячний всім, хто доклав, хто мало, хто багато зусиль на сьогодні, і таке от створилося. Сьогодні я хотів би подякувати батькам наших героїв і низько вклонитися. Їхня пам'ять буде назавжди в наших серцях. А вам всім бажаю щастя, добра, здоров'я, миру. Хай закінчиться ця війна, хай повернуться наші захисники і захисниці з цієї війни, ростять хліб, будують будинки, народжують дітей. Слава Україні!
Доброго дня всім, шановні українці і українки, шановні діти, шановні друзі, шановні всі, хто тут зібрався. Я хочу щиро привітати вас з сьогоднішнім днем, з таким гарним, чудовим, сонячним, з відкриттям в черговий раз сезону відпочинку для дітей. І щиро вам скажу, що я радію від того, що з кожним роком, з кожним разом додається тут Людей, дітей. Ну от душа радіє, коли бачиш всіх вас і які ви всі щирі і приємні. Прикро, коли згадуєш про ті події, про які не хотілося би згадувати, але воно є. Сьогодні на згадку про тих людей, про тих наших воїнів, захисників, які віддали своє життя за те, щоб ми сьогодні могли тут з вами зустрітися, освятили цей пам'ятний знак. Хотілося б, щоб таких знаків було якнайменше, а пам'ять людська, щоб була дуже довгою і такою, знаєте, не хотілося б навіть цього слова говорити, але лютою по відношенню до тих, хто це творить. Я переконаний, як і всі ви, перемога прийде. Жалко тільки, що такою великою ціною. Але ми все робимо і будемо далі робити для того, щоб ця перемога була якнайскоріше. Тож ще раз вітаю вас, дай вам Боже здоров'я, благословення, віру в нашу перемогу. Слава Україні!
Від всього українського народу хочемо висловити вам безмежну та щиру подяку. Дякуємо вам за те, що ми всі можемо кожного ранку прокидатися в своїх домівках, бачитися зі своїми рідними, досі спілкуватися українською мовою, одягати вишиванки на свята. Низький вам уклін і нехай береже вас Бог. Дякую.
Разом до перемоги! Слава Україні!
І ви бачите, що як Січ міняється з кожним днем, і це все робиться великою кількістю людей. І я думаю, якщо тут зібралися справжні друзі, це всі ті, хто має відношення, хоч маленьке, до цієї Січі. Ми тут зробили дуже багато і ще планується зробити. Але це все робиться для того, щоб наше, наші діти, наше нове, молоде, нове покоління молоде зрозуміло, що формування української громадянської, національної ідентичності, воно формується якраз от в таких от місцях. Зароджується воно в сім'ях, але формується, розвивається під час таких таборових, таборових вишколів.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена.
Нахиліте чоло, впав він лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герою лиш було двадцять п'ять. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку країну в лютій битві поліг. Хай всі бачуть, хай чує поклик наших завзять, як вміють українці жить, боротись, умирать.
Вишиту сорочку шила рано мати, різними нитками сиділа біля хати, шила, вишивала і тихо що співала, хай складеться доля, щоразу промовляла. Сорочку вишивала тобі, доню, червоні маки, жовті колоски. Щасливо, щоб ти мала завжди долю, неси усі традиції свої. О.
Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Наснись мені, сину, веселим, щасливим, я знову всім серцем тебе обійму. Наснись мені, сину, живим і вродливим, таким, який з дому ти йшов на війну. Словами втішав мене не убити, не плач, мамо, Богу, за мене молись. Наснись мені, синку, сорочечку вдіти, ту, що я тобі вишила колись.
Всі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу у пітьмі. Не снись мені, сину, твій кошик казковий, так само стоїть, де лишив його ти. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу у пітьмі. Наснись мені, сину, твій кошик казковий, так само стоїть, де лишив його ти.
Пісня українська, боротьба за волю, одягну сорочку на щасливу долю. Притулюся до калини на лляному полотні, наче всенька Україна усміхнулася мені. І троянди, і листочки, і волошок дивограй. В кого є така сорочка, все це мій предвічний край. Вишита сорочка, хрестики дрібненькі, в ній прадавня велич і молитва неньки. Пісня українська, боротьба за волю, одягну сорочку на щасливу долю.
І львівська пісня. Моя чоча є справічка, байдулі, байдулі, бай. Там ще влажі сала бричка, байдулі, байдулі, бай. Там ще влажі сала бричка, байдулі, байдулі, бай. Сала бричка, трохи щана, байдулі, байдулі, бай. Jest miejsce для фурмана, байдулі, байдулі, бай. Jest miejsce для фурмана, Ніхто не знає, ніхто не знає, гей, гей. Та сховався місяць не зна, гей, гей, сіляй моя рушниця, щоб почула молодиця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей! Теофіполь, який чудовий день! Відкриття козацької січі! Танцюємо, танцюємо! Ха-ха-ха! Забава! Файно! Дівчата, ви молодці! Ви найкращі у світі! Гей! Слава Україні!